Привіт, друзі! В сьогоднішньому відео будемо займатися поліровкою своїх фар. Нарешті. Як же довго я цього чекав і обирав на це час, якого ніколи немає. На вулиці дощ, так і планувалось, в принципі, запланувати час і щоб був дощ, але це мене не зупиняє. Фари дуже в такому, дуже в не дуже стані. Отут от зверху все, на мокро не дуже видно, отут от вже продуто трошки повітрям. Зараз спробуємо побачити, як це все виглядає. Це все виглядає отак от. І дуже погано світить. Сьогодні спробуємо з цим справитись. До речі, хочу ще розказати про фари японців. Про фари не самих японців, а про фари японських автомобілів. Ми помітили дуже забавну штуку, що коли їх покриваєш лаком після шліфовки, цей лак в більшості випадків підриває. Тому на японських автомобілях ми просто поліруємо фари і все, і більше нічого не робимо. Як показав досвід, такий підхід дає можливість проходити рік фарі, і вона залишається в такому ж стані. В порівнянні з іншими марками, де буквально через півроку вона знову жовтіє. От ми і перевіримо. В цьому ролику, звісно, ми не будемо чекати півроку чи рік, але десь на каналі через рік з'явиться звіт на цей рахунок. Тому зараз робимо саме так, як я сказав. Просто поліруємо, шліфуємо, поліруємо і все на цьому. І поки фари у нас сохнуть, давайте я вам розкажу про стратегію того, як це все у мене має виглядати. Значить, у мене фара складається з двох частин, з більшої і з меншої. Менша в дуже непоганому стані, як можете бачити, тут майже нічого немає. І зняти її ніякої проблеми нема. Тут буквально два болта відкрутити і вона знімається. Бонус номер 2 в тому, що вся частина зі сторони відкритого капота у мене доступна. Тобто мені заклеїти треба буде тільки оце місце і повністю отут. Це можна зняти. І я ще не вирішив, буду я знімати чи ні. І виходить таким чином, що оцю фару, яка дуже сильно ушатана, ну це прям видно, навіть місця, де вона аж п'ятнами ось побралась, ми знімаємо великим зерном, потім меншим, меншим, і в якийсь момент, мабуть, десь з 2000-ї або з 1000-ї вже підключимося і на цю фару, щоб вирівняти, і тоді вже все сполірується разом. Така стратегія, будемо діяти вперед. Тим часом у нас вже заклеєні фари. Сама от робота, така муторна, яку я не люблю. До речі, я вирішив не знімати оцю історію. Вона залишиться до 3000-ки, тут буде бар'єрчик у нас.
Вот, не люблю я заклеювати, але це вже зроблено і це мене дуже радує. Тепер нам залишиться що? Правильно, нам залишиться це все пошліфувати і потім заполірувати. Приступимо до першого. Да, друзі, забув вам сказати, що шліфувати будемо зразу во всі тяжкі, з 800 починаючи, на суху, без всяких оцих оцяцькань. Машина у мене 13-го року, а це означає, що? Правильно, що фари ще ні разу не полірувались і, коротше, можна починати з меншої, якщо ви боїтесь. Мені якось по барабану треба стати і зробити. А для цього ми починаємо з 800 і поїхали. Проміжний варік виглядає якось отак. Це у нас фара 800 пройдена. Це у нас нічим не пройдена. Ну, отак от виглядає. Якісь п'ятна незрозумілі на ній. Дуже дивні. Може, якраз це те, що було пожовтівше. А загалом фара стала вже достатньо гладенькою. Продовжуємо. Друга фара теж готова. 800-очка залетіла. Приступаємо до чого? Правильно, до мокрої шліфовки. У моїх фар ще є одна специфіка, що теж 800-кою. У мене тут такий виступ, і я його буду проходити, само собою, що вже вручну, бо залізти сюди машинкою неможливо. Мокра шліфовка, градація 1000, і ми вже бачимо просто неймовірний результат. Але це через те, що фара мокра, не треба поспішати. Зараз за нею піде 2000 і далі 3000. Великої різниці, звісно ж, не буде між ними, але все по порядку робимо. Тим часом готова вже друга під тисячне зерно на мокру. Другий етап 2000, як я і казав, різниці ніякої не побачите. Хотів сказати, великої різниці не побачите. Ви взагалі її не побачите, скоріше за все. Хоча, може, і ви якраз її побачите, бо вживу вони трошки по-іншому виглядають, ніж на відео. Але потихеньку вже око починає радувати. 3000, як розумієте, теж ніякої різниці абсолютно. Все те саме, але ми рухаємося вперед. Я трошки вже замахався, аж ще 5 паст. Ну і так, як і планувалось, 3000 вже зайшла і на цю сторону. Зараз сушимо це все діло і готуємося вже до поліровки. Наскільки це можливо, все було видуто компресором. Залишаємо все як є і йдемо пити каву, бо, чесно кажучи, трошки вже Підутомився я. Трошки важка, важка це праця. Просто знайте це. Бо іноді деякі з вас задають питання потім, а чого так дорого відполірувати, наприклад, всю машину? Станьте, відполіруйте отак от фари в 7 етапів, і ви зрозумієте, чому. Ну і тут у нас паста 3000, 5000, 9. Стосовно 12 подумаємо. Ну і віск в кінці. Тим часом фари вже просохли. Ми готові до поліровки. П'ятна у нас не поуходили повністю, але і не повинні. Зараз з поліровкою вони мають піти. Ну, я так на це сподіваюся. Перед поліруванням обов'язково проходимося обезжирювачем. В нашому випадку це антисилікон. І все, і так залишаємо, мені вже <laughs> подобається, аби воно не висихало, то була б бомба. З другою те саме, нічого нового. Оцей горб, до речі, друзі, якби не він, уже було б все готове. Реально, з ним. Ой-ой-ой-ой, стільки було нюансів, це ж все в цих ямочках треба було. Починаємо з 3000-ї, а далі, як я вже і казав, дивимося, як піде. Тут все стандартно. Просто бери і роби. Все просто. Воно то все просто, але задумайтесь, чому я тільки шліфував і все, <laughs> полірує інша людина. І так, паста у нас все ще та сама, але вже вона трошечки підсохла і почала працювати саме як поліроль. Ви просто подивіться на цю красу. Дуже класно вже виглядає, а це ще тільки початок. Перша паста відпрацювала. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, господи, яка краса. Давайте я отакий от ракурс вам зроблю. І отак от покажу, як вам такий варіант. Зараз ми налаштуємо фокус на цю фару. Отак от, опа. І на цю. Я думаю, вже очевидно. Просто той синій отражатель, який знаходиться коло лампочки, його тут геть не видно. А тут прям бомба, ракета, петарда. Продовжуємо, що тут сказати. Та й що, друзі, перший етап поліровки закінчений. Він був самий складний, бо я в два етапи це все робив. Ну як я, то я, то не я. Тому наразі маємо такий результат і продовжуємо. Зараз буде п'ятитисячна у нас паста. П'ятитисячка закінчена, тепер воск. Наноситься вручну, сил уже більше немає. <laughs> Важка то праця. Так, отак от виглядає друга. Це ще без воску. Зараз, коротше, закінчуємо цю всю епопею, наносимо воск.
Миємо морду тряпочкою з відра, бо тут трошки наляпало. Про себе я вже мовчу. Ви знаєте, що я дуже люблю взяти якісь кроси, вчора куплені за кучу бабок, і отак от попрацювати. Нова футболка. Ну, коротше, хто давно підписаний на канал, той в курсі, що по-іншому ніяк. До машин треба підходити тільки в святковому. А якщо під цим відео назбираємо мільйон лайків, то я одіну смокінг і буду полірувати фари. Давайте зробимо такий челендж. Знятий скотч. Да, я томлю, набираю хронометраж, але я маю вас підготувати. Зараз ми тут клей стираємо антисиліконом, потім виганяю, зразу мию і зразу вам показую, яка це прелість на вулиці. Сподіваюсь, там ще не дуже потемніло, наче ні. Вроді встигаємо. Ви готові? Я зараз в шоці дивлюсь і офігіваю. 3, 2, 1. А тепер дивіться на цю красу. Реально, якщо ви хочете продавати свій автомобіль, і у нього фари якісь не такі, просто от поліруйте фари, і вам перехочеться то робити. Ви просто подивіться, як це все виглядає. Ну, просто нульц. Я дуже задоволений. На цьому все. Тренуйтесь, але не перегрійте фару, бо буде пятно негарне.